Що е? Е! Я коли я підійду, починаю щось пробувати робити. Але ж відійшов на бік, все. Порозпадалися один з другим. Що мене?
Це відео на телефон відзняв 11-річний Іван. На кадрах один з уроків праці. Хлопець знав, зараз вчитель почне лупцювати однокласника. Педагог, каже малий, зривався на них неодноразово. Рука вчителя піднялася тоді на Руслана. Хлопчик дістав по голові, бо забув дома ножиці.
Ми робили писанки, я, я забув е, ножниці, і я не знаю, що там сталося. Підійшов і вдарив. Він мене потім за шию взяв, за вухо.
Діти скаржаться, за потиличниками вчитель праці виховує їх ледь не щороку. Скаржилися й директору, але нічого не змінилося. Тому відзняте відео учні виклали в мережу. Так, мовляв, шукали захисту.
Я просто хотів, щоб таке більше не було, що били нас.
А ось і сам учитель праці Олег Зайчук педагогує уже майже 20 років і переконує, що жодного разу руки на дітей не піднімав.
Я нікого не бив, і все, я вам можу сказати відкрито. Нікого я не бив взагалі. Та нікого це ляща, що ви смієте, це ніякий не лящ.
Та згодом таки зізнається в рукоприкладстві, чому так вчинив, бо діти на уроці замість навчатися бавляться і шумлять, і цим його спровокували.
Це все було спровоковано. Спеціально підстроєно так, аби мене вивести з рівноваги, і я так зробив.
За вчителя заступається директор школи. Каже, за роки роботи до педагога жодних зауважень, а тим паче скарг. Та все ж обіцяє колезі службову перевірку.
Я буду розбиратися.
Звільняти вчителя не будуть. Заяву до поліції чи департаменту освіти батьки дітей не писали. Пожаліли педагога-ветерана, бо він уже навіть і вибачився перед дітьми. Тому максимум, що світить чоловікові, штраф або службова догана.